Всім добрий вечір. Сьогодні з вами я, Кен. Ми продовжуємо грати в ад для гри Doom 2 Hellfire Dreams. І сьогодні у нас четверта мапа Hotel Hell. Ну що ж, поїхали. Але перед цим я хочу декілька слів сказати. По-перше, я перемістився на GZ Doom. На Зандердумі в мене полетіли всі збереження. Я не можу тепер нічого запустити. Ну і на GZ Doom легше відрегулювати. Як її? Тьфу, в мене склероз. Гучність. Тепер буде мене чути, може. Ну що ж, їдемо далі. Ми стартуємо, так понятно, з назви готелі. Тут у нас всякі полички, ну стандартний готельний номер. І так як все, включаємо світло, а виключаються у нас двері. І МП тут ходить якраз на сторожі, як його? Портьє, о. Ой, вибачте, що я в номер зайшов. А чи що вибачте, ідіть геть. Тьфу, стріли в мене. Світло. О, світло. Оце світло, оце світло. Але до світла мало патронів. Беремо ще світло з підсвіткою. Йдемо. След. Вмирайте. Я вас не люблю. Я вас нікого взагалі не люблю. Цих гадів, монстрягів. Прикольно арки зроблені. Переходи. Палки-палки. Інтересно, звідки вони стільки коврів, а? Закуповувалися вони, певно, довго. Ох, як зі всіх боків їм заречили. Ей, бабам! А? Ось лямпочка мигає. Це електрика достати звідкись. Електрик зараза. А ні, тут робить. Та лямпочка, певно, перегоріла. Це просто я вас не хотів лямпочку поміняти. А, що, охрана? Не треба мені. Я сам собі прийму все. Всі документи собі сам позбираю, не треба. Ай-яй-яй, мене попали. Так, нам треба відкрити двері. Ай-яй-яй, в мене летить зелена жижа. Одна і друга. Хай скоро полетіла. О. Крил. Ай. Ой, ай. Ай-ой, ховаємося за стовп. Від одного монстра ховаємося за стовп, на якому він намальований. Ну, вже сила. А ви там не стерчіть. Стерчуть мене того. Ой, що я роблю? Тихо, я фігнею страдаю, не треба тратити плазмган. Плазмган нам ще пригодиться, я так розумію. А тим часом ми мочимо Хелкінга.
Не пуляйся у мене свою жижу. От перестав пулятися, получив зараз. Я й охрана. Охорона з автоматом. Так, нам потрібен червоний, червоний ключ. Тут у нас вихід. А вихід то як все закритий. Ну, понятно, тут закрито. Якийсь прохід є. Що тут все позбирали? Наші двері подивитися, а ні, двері закриті. Ялиночки ростуть. Цей фонтан якийсь такий. Ну, в нормальному готелі поставив от такі от вищебли в каміню розі. Це було саме гірше. Вже хто такий це придумав, га? А? Що, дирка? Так, йдемо в дирку. Натискаємо, відкрилися двері. Тут теж жовтий ключ, а там патрони. О! Що ми надибали? Оце сила. Ой, що ти виліз до мене? З цього, з туалету. Звиняйте, народ, що я недавно нужду справити. Так, я теж хочу нужду справити. Мені теж треба нужду справити. А ні, тут грязно. Тут теж грязно. Ой. Тут треба ту кабінку зараз зайти подивитися. О, тут вообще торба. Прикольне світло мигає. Ого. Навіть на стіну світло даває. Треба буде подивитися, як таке сі робить діло. Так, миємо руки. Чекайте, найду руку. Що таке має бути? О, миємо руки. Все, пішли, після туалету треба мити руки. Аби знали. Так, це у нас ліфт. У нас тут постояльці в номері. Хе-хе, а я всіх пострілив. Що я за людина, га? Картина, шафа і годинник. Це годинник. А, то ми тут були. А ці заперли. А я знаю, чим вони займаються. Ай, зомбі. Зомбі, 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 зомбі. Тьфу. А тут у нас цивой. Це церква цих, як їх, сектантів. Сектантів фігові. Достали вже. Ай! Тут нікого нема? Точно нема. Жовтий ключ там внизу був. А як лямпи ці світять.
Що? Іде. Першу головашку треба прибити. Ти забув за неї, вона тебе кусає на ніч. Так. О, черепульник. Прямо по черепульнику. Йдемо по підсвітку, сину. Оба! Двері закриті. Так, тут у нас, я так поняв, все цих сектантів церква. Тьфу. Всіх переб'ю нафіг. Фу, dead. Я йде, dead, то йде. Як я вас не люблю, преці, преці. Ну, номера тут прикольно оформлені. Кожному є щось інакше. Ну, хоча б картина. <laughs> Хе-хе. Тут взагалі все забито дошками. Що там таке, інтересно? Туалет закритий, ну це понятно. Ох ви зомбаряги. Зомбаряги. І тут що, краєвидом милуйтеся, чи що? Зомбі. А ні, вони ж не відповіді. Не, тьфу. Не дадуть мені відповіді на це питання. Поки подивіться, що вони тут роблять. Не вниз. Тут ще темно. Так, червоний ключ. Я навіть не знаю, де воно. Дивись, ховають ті двері. Не хочу на двері. Капець. Підвал. Ох, підвал, ой, підвал, ой, підвал. На ти. Гадство. У нас є синій ключ. Ключ, бачки, взриваєм. Ох, це знаєте, що мені нагадало? Першу мапу другого епізоду першого Doom. Там теж береш плазмган. Чи як її, тьфу, забув. Якісь підсобці, не знаю де. І мочиш таких невидимок. Маємо жовтий ключ. Тьфу, синий ключ. Я такий, блин, жовтий ми ж давно маємо. Так, ідемо, беремо ключ. Ключ! Перше всіх солдафонів мочимо. Щоб нас спокою не дадуть. А, на тобі. А, як їх довго бити сюди. Дали би двостволку, я б з ним рихом скінчив.
Аба-ба. Хе. Класні ліани. Цікаво, звідки вони виросли? Я ж не від кого ліани стелі росли. Чесно. Йой, які в мене тормоза. Йой, то що таке має бути? Так, відкриваємо двері. Йой-йой-йой. Які тормоза? Я не знаю, що я тут робив. От тьфу, куди я йду? Там ж двері всі тьфу, з червоним заперті. Маємо всі ключі. Відкриваємо двері. Так, то у нас сатанинська, тьфу, сатанинська, тільки сатанинська, сектантська церква. Нам тепер пиляти, паляти. А, точно, жовтий ключ. Жовті дверці, прозорі дверці. Я не вмію їх так і не навчився робити. Беремо кулемет, це одна з моїх улюблених зброї, але я ж не його знайти, бо в мене вже чесно нерви здають. Добрий вечір. Як я прочитаю вам проповідь про те, як недобре вішати людей. Особливо тобі, скотина ти етика. Кидайся в мене всяку жижу. Жижу не можеш кидатися. Жижа отруйна. А, зовсім зараза. Закрито. Тут закрито. Ай, чуть попали по мені шотганом. О, дворик, дворик. А, що? А, портал забув пройти. Тут дуже цікава картинка. Або це то, що я думаю, або це Амазонки. Ці два варіанти. А телепорт я йти не буду, він стрьомний. Я спущуся у світлий підвальчик. А, знову охорона. Червоний ключ. Дверці. Заходимо. Вихід. Чи йдемо в портал? Ні, йдемо в портал. Я можу піти в портал, бо я за нього не забуду, поки не вмру. Де то? Портал. Портал. Опа, барсерк. Кого мені бити? Тьфу. Ну і всіх перебив. А, ні, ще не перебив. І що я сюди йду? У мене ж там вихід є. Так, все, валим геть. А? Ні, це не кажи, що буде таке, як в Дюк Нукемі. Йдете від мене, ви. Фіги з автоматами. Ну все, що, мене зараз приб'ють, чи що, так як в Дюк Нукемі? Ні, не треба. А, ні, не приб'ють.
Так, вроде ми скінчили. 96% били, ітемів 82, секретів 50. А пройшли ми за 12-11. Ну що ж. Він такий був прикольний, я вам скажу. Особливо світло. А як я люблю, коли світло пророблюється. Хоча я сам не вмію його робити по-людськи. Ай, ходили ми довго. Ну як довго. Ну, возитися з тими ключима, з тим всім ділом, тьфу. Нам би двостволку дали, діло б пішло скорше. Ну все, до побачення, до якогось там числа. І та, я буду все вечір знімати, хіба ж хата впаде, я буду день знімати. Все, до побачення.